Навчання жінок стереотипно чоловічих професій, лікування військовослужбовців в медзакладах області та ремонт доріг. Такі питання звучали 2 червня під час оперативної наради у голови Волинської ОВА Івана Рудницького. Про урядові проєкти навчання жінок та учасників бойових дій розповіла директорка Волинського обласного центру зайнятості Алла Куцин.
Проектом передбачена 31 професія. На Волині в учбових закладах професійно-технічної освіти є 14 професій з даного переліку, які готуються у наших навчальних закладах. Це водії автотранспорту, електротранспорту, верстатники, деревообробники верстатів, оператори верстатів з програмним керуванням, кранівники, електрогазозварники, електромонтери з ремонту та обслуговування сонячних установок, слюсарі, трактористи та інші.
До слова, як зауважила Алла Куцин, Волині – лідер у реалізації цього проєкту. Станом на сьогодні 39 жінок вже проходять навчання, 22 за професією верстатник деревообробних верстатів. Слід зауважити, що аналогічне навчання доступне і для учасників бойових дій. Для бажаючих компенсується проживання, медогляд та проїзд.
Я вас попрошу таку жату інформацію скерувати на всі громади, щоб вони розуміли ці можливості, які у вас є в центрі зайнятості, і також на голів РВА.
Про маршрут військовослужбовця і ветерана в системі охорони здоров'я області розповів начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Юрій Легкодух. Він зазначив, що на сьогодні для забезпечення медичної допомоги військовим та ветеранам в області працюють за кількома напрямками. Це реабілітаційна допомога військовослужбовцям та ветеранам в області, військово-лікарські комісії та діяльність експертних команд оцінювання повсякденного функціонування особи.
Хотів би наголосити, що та кількість ліжок реабілітаційних, яка розгорнута в закладах охорони здоров'я області, вона є достатньою. Плюс до того, ці всі ліжка оснащені мультидисциплінарними командами для надання фахової реабілітаційної допомоги. Загалом з початку 2022 року у комунальних закладах охорони здоров'я області стаціонарно проліковано 64 128 військовослужбовців.
Там передбачають керівники установ відповідних посадових осіб, які якраз будуть займатися ветеранами і членами їх сімей.
Так.
Передбачають.
То, що я казав, вже в 6 закладах у нас є позитивний досвід.
Тоді ці контакти скерувати по всіх громадах.
Ще одне питання, яке піднімали під час засідання – дороги, точніше їх стан. І хоча позиція Державного агентства і міністерства ремонтувати в першу чергу міжнародні, національні та регіональні дороги, в результаті домовленостей з Волинською ОВА обласна служба відновлення паралельно включатиметься в роботу ремонту територіальних доріг.